Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем. Це Iron News, залізно перші новини про світ спецтехніки, констракшену і агротехнологій. Щоб не пропускати найцікавішого, натисни лайк та підпишись на канал. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Довгоочікуваний дебют. Бурова установка Sandvik свердлить Австралію майже наскрізь. Машина амфібія. Чи відбудеться реінкарнація легендарного Komatsu? Нова кобилка від Kobelco. Великий екскаватор з малим хвостом. John Deere розширює лінійку колесних навантажувачів eDrive сімсот сорок чотири X-Tire. Інженерний тріумф. Віадук шостої вулиці в Лос-Анджелесі. Нове диво світу. Ювілейна битва агротитанів. Чим запам'яталась і як це було? А тепер про ці та інші події більш детально. На Київщині відбулась десята ювілейна битва агротитанів. Відвідувачі могли побачити майже сто одиниць техніки в роботі, дрони-оприскувачі, шоу спецтехніки та грандіозний трактор-робот NEXAT. Він об'єднує безліч функцій від сівби до збирання урожаю та виконує широкий спектр сільськогосподарських робіт. Всього протягом заходу працювало декілька демонстраційних зон, на яких було продемонстровано техніку будь-якого виду – важку та малогабаритну, самохідну та причіпну для великих та малих агропідприємств. Чому тепер кожне агропідприємство прагне мати власну спецтехніку та на які новинки варто звернути увагу, розповів менеджер компанії JCB в ексклюзивному коментарі для Iron News.
Розкажіть, будь ласка, що нового привезла компанія JCB на виставку?
Ізюмінка на торті – це Fastrac сорок два двадцять. Тільки вийшла, тільки розроблена в цьому році. Компанія JCB змогла розробити смарт-систему трактора, керування трактором, оператором і самою машиною об'єднати в одну систему. Дуже легке налаштування оператору. Він як от в смартфоні свайпить, я кажу, да? То переводить сторінку на сторінку, тикає пальцем, набирає параметри, які йому потрібно, вони ж дублюються на основній електроніки. Машина інтуїтивно підлаштовується під оператора. Найкраще показує результати по витраті, по швидкості, по комфорту, по безпеці, по інших моментах. Налаштування, всі роботи на підвісці, роботи з машиною, все під оператора. Адаптивна система повністю завершена, система підвіски, тобто в неї є ручне керування, примусове блокування підвіски або автоматична система підвіски, тобто сам трактор постійно балансує, вирівнюється п'ятдесят на п'ятдесят розвантаження та пробуксовку. Трактор постійно сам знаходить оптимальне значення пробуксовки, швидкості, витрати палива та навантаження. Тобто вона виконує завдання від нуля до шістдесяти кілометрів за годину Всі польові роботи. Ця машина у нас чотири сі ікс. Машина має можливість крабовий хід, слід, слід, повертатись на місці, мано-, дуже маневрова, про-, прохідність велика, тому вона краще використовується в аграрному напрямку. А де використовується в аграрному напрямку? Будівництво, ферми, свинарники, птахівництво. Там є компанії, які самі будують для себе, уходять від цього радянського стереотипу і самостійно перебудовують своє власне господарство на більш сучасне європейське.
Також серед учасників заходу були представники іноземних компаній та волонтерських програм, які допомагають українським фермерам у цей скрутний час.
A million dollar
Він хоче зробити свій невеличкий вклад. Це надати один мільйон доларів на купівлю пікапів.
Slava Ukraini, we love you, we are with you. Keep fighting, people, keep fighting.
Не залишила байдужих виставка постраждалої сільськогосподарської техніки із деокупованих територій. Дана експозиція – нагадування, якою є ціна сучасного українського хліба. Компанія Iganova Operation із Австралії стала першою шахтою на континенті, яка ввела в експлуатацію електричну свердловинну бурову установку Sandvik D L чотириста двадцять два I E. Гірничодобувна компанія веде розробку та видобуток корисних копалин на нікель-мідново-кобальтовій шахті. Новинка від Sandvik – це повністю автоматизована бурова установка із верхнім молотком і живленням від батареї, призначена для підземного видобутку корисних копалин у виробних тунелях розміром чотири на чотири метри або більше. Він може бурити вертикальні та похилі одиночні або паралельні довгі свердловини діаметром від вісімдесяти дев'яти до ста двадцяти семи міліметрів, глибиною до п'ятдесяти чотирьох метрів. Sandvik D L чотириста двадцять два I E також оснащено запатентованою технологією Sandvik Charging While Drilling для скорочення часу заряджання батареї без необхідності додаткової інфраструктури. Бульдозери амфібії Komatsu D сто п'ятдесят п'ять W з дистанційним керуванням, які вже давно зняли з виробництва, все ще працюють у Японії, допомагаючи громадам, які постраждали від стихійних лих. Вони потрапляють туди, де традиційні бульдозери ніяк не можуть спрацювати. Komatsu каже, що з тридцяти шести моделей, випущених між сімдесят першим і дев'яносто третім роками, залишилося лише п'ять. Вони були відновлені для реконструкції після великого землетрусу в східній Японії та цунамі дві тисячі одинадцятого року. Разом з компанією Asunaro Oaki вони представлять підводну конструкцію майбутнього на Експо двадцять п'ятому році. Презентація буде зосереджена на дистанційному керуванні підводними роботами-будівельниками з безпечного та комфортного офісу. Двигуни п'яти бульдозерів амфібій Komatsu містяться у водонепроникному відсіку. Висока труба втягує повітря та видаляє вихлопні гази двигуна. Бульдозери розроблені як земляні машини для роботи на мілководді або вздовж небезпечних берегів.
Поряд із ліквідацією наслідків стихійних лих вони виконали такі проекти, як днопоглиблення річкових каналів, морські хвилерізи та штучні рифи. Однією з великих переваг бульдозерів є те, що вони запобігають висмоктуванню піску з проміжків між камінням через вплив хвилі. Коли бульдозери амфібії штовхають і одночасно ущільнюють пісок на пошкоджених ділянках, пісок накопичується над щілинами. Вони також запобігають необхідності будувати тимчасові дороги або причали для наземного землерійного обладнання, оскільки вони керуються дистанційно, оператори залишаються в безпеці. Яке ж майбутнє підводного будівництва? Роботи, які розробляються, працюватимуть за допомогою автоматичного керування та інформаційно-комунікаційних технологій. Komatsu та Asunaro Oaki відзначають, що в останні роки зростає потреба в підводних будівельних роботах після стихійних лих. Новий ес ка триста вісімдесят сьомої серії від Kobelco забезпечує потужність тридцятивосьмитонного екскаватора, але з набагато меншими габаритами задньої частини, майже як у маленької машини. Завдяки радіусу розвороту задньої частини до двох метрів ес ка триста вісімдесят може розміщуватись у вузьких місцях, а також безпечно працювати на смузі в три з половиною метри, що робить його ідеальним для робіт на шосе. Компанія каже, що завдяки цьому ес ка триста вісімдесят збільшив радіус дії, вантажопідємність, глибину копання, силу відриву та крутний момент для виконання таких завдань, як ремонт вулиць, облаштування території, озеленення та підземні комунікації. Він працює на двигуні Isuzu потужністю двісті шістдесят п'ять кінських сил, якому не потрібен сажовий фільтр. Він використовує дизельний каталізатор окислення та селективне каталітичне відновлення. ес ка триста вісімдесят досягає найвищої у своєму класі глибини копання майже на сім метрів і може похвалитись максимальною дальністю копання майже в одинадцять метрів. John Deere презентував сімсот сорок чотири X-Tire – новинку в лінійці середніх і великих гібридних колесних навантажувачів e-Drive. Навантажувач буде доступний вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Машини John Deere e-Drive мають електрифіковану трансмісію з дизельним двигуном як основним джерелом живлення. Усі електричні компоненти розраховані на термін служби машини, і більшість потребує лише перевірки. Три рівні налаштування дозволяють оператору регулювати агресивність уповільнення машини за допомогою електричних гальмівних резисторів. Якщо ввімкнено, одна педаль контролює рух вперед, а також динамічне гальмування. Нормальний режим регулює швидкість двигуна відповідно до вимог гідравлічного та тягового навантаження. Інші переваги, характерні для машини X-Tire, включають контроль тяги, який обмежує крутний момент коліс на ґрунті, на м'якій або слизькій поверхності, щоб уникнути прокручування та розрізання шин. Навантажувачі також мають функцію автоматичного холостого ходу та автоматичного вимикання. Технологія зважування ковша допомагає зменшити підйом і опускання стріли. Висоту захоплення ковша можна встановити в діапазоні від п'ятнадцяти до дев'яноста градусів висоти стріли та зафіксувати на будь-якій швидкості стріли. Новий проект віадуку шостої вулиці у Лос-Анджелесі отримав головну національну нагороду від Американської ради інженерних компаній як найвидатніше інженерне досягнення у дві тисячі двадцять третьому році. Міст завдовжки три тисячі п'ятсот футів, що перекидається через річку Лос-Анджелес, має десять пар бетонних арок завдовжки від тридцяти до шістдесяти футів і є найбільшим проектом мосту в історії міста. Також вважається, що міст є найдовшим сейсмічно стойким ізольованим бетонним мостом із зв'язаною аркою у світі. Для цього знадобилось сто тисяч тонн бетону і вісім тисяч двісті п'ятдесят тонн сталі. Тут також є широкі пішохідні доріжки та окремі велосипедні доріжки. Під ним будується громадський парк площею дванадцять акрів. Міст вартістю п'ятсот вісімдесят вісім мільйонів доларів замінює знаменитий віадук, побудований у тридцять другому році, який був знесений у дві тисячі шістнадцятому році через втому. Це місце дії багатьох фільмів. Новий міст відомий як стрічка світла, оскільки арки підсвічуються вночі. Він з'єднує історичний квартал Бойл Гейтс із районом мистецтв у центрі міста. За словами Майкла Джонса, інженера проекту, через те, що міст має ширину сто футів, було непрактично встановлювати поперечні балки для арок, тому інженери використали сейсмічну ізоляцію біля основи вертикальних опорних колон. Кожна паля віадуку простягається на сто шістдесят п'ять футів під землю. Кожна арка вимагала від дванадцяти до чотирнадцяти годин безперервної бетонної заливки. Під арками розташовані бетонні Y-образні вигини, які плавно вливаються в арки. Справжній витвір мистецтва. Друзі, наш проект регулярно розповідає про важку техніку з усіх куточків світу, тому підпишіться, щоб дізнаватись про них рідною мовою. А у минулому випуску ми розповідали про секрети Миколи Манашка із агросфери. Ківш, який сам шукає комунікації, та розпродаж від Ford. Обов'язково подивіться. Тож на цьому все. Ставте лайки, коментуйте та діліться цим відео з друзями. Залізні нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.